Каналі Ваша Даша, і сьогодні ми з Міланою будемо грати в тавру. Мілан, ти де?
Зараз зайду. Привіт.
Ага, так, е, ось тут нам здали вже часу. Я бачу, хтось якось додав. Я тільки зайшла, я нічого не знаю. Ой, Мілан, ти, напевно, мене побачила, як я пролітала. <laughs> Ось Мілана. Ну, ви будете бачити Мілану, бо вона в мене підписана, Мілана. Ну, біжим. Так, добре, буду.
Саша,
А.
е, я балакати, ну, не буду, просто буду проходити, окей?
Добре, ну якщо я щось запитую, відповідай, будь ласка.
Угу.
Так, ті... а, а, а куди ти вже полізла? Де ти?
Я вже впала.
А. Блін, Мілан, тут стільки людей, як ти. <laughs> Ай! А! А! Ай! Я здохла. <laughs> Так, е, Мілана у нас там поскакала. Ого. Мілана у нас більше розбирається в таверах, чим, чим я. Я відразу кажу. Я побила свій рекорд. Я на червоному. А я не розумію, що де ти, тому що тут дуже багато таких людей. Ау. А! Тут. А ти вже була на червоному?
Ні, ще.
А я тут. Боже, тут так складно. А, боже! А! Блін, а що? О, я бачу, Мілана там стрибає. Я Мілану почекаю. Блін, а що туди стрибати? Блін. Дівчинка, що туди? А, серйозно. Боже. Я Мілану тут почекаю. Вона десь близько повинна бути. М, Ага, ось. О, ти вже на червоному. Мілана, скільки в тебе грошей?
Два.
<laughs> А в мене сто тридцять.
Це ж аккаунт новий.
О. А, точно. Ну так, тому що ти тільки до цього рівня дійшла. Оп. Оп. Оп! Обережно, тут тебе знести може. Біжи. Уї. Боже, як ти так? Сюди стрибати.
А як?
Ну, стрибати я дострибнула. Хочеш, я до тебе стрибну?
Давай.
А!
<laughs> Це невдачний прыжок, повір мені на слово, як же я там оказалась. Блін, ну, спробуй, Мілан, спробуй. Ай!
Я вже спробувала, спасибо.
Краще б не стрибала. Блін. Ой, тут, ан- тут англічан дуже багато. А! А! Я бачу тебе, ти там зверху.
Тут дівчинка на Дарину схожа, але вона не Дарина.
Да, і я по ніку знала, тому що я Дарину нік якимось чудом на пам'ять вивчила. Зараз я перевірю.
Я на червоному, ну, вище.
Я знаю. А, уй! А, куди? А, я на червоному тільки на початку і чотири секунди. Let's go. А, я впала на останніх пару секунд. А в мене вже перший рівень, кстати. Я не знаю, як її- він в мене начаклувався. Блін, тут оці люди так стрибають з своїми з цими штучками. Ой, Мілана, що? Чому ти там так далеко? Ти впала?
Я тут.
Ні, ну ти була дуже далеко. Підожди мене.
Давай, тачка.
Ну, це, в принципі, легкий рівень. Боже.
Блін.
А це ти? А, ні, це не ти. Добре, я тебе чу...
Я вже впала.
тут чекаю. Он нам там Мілана ходить. Ой, ну тут рівні такі легкі. Давай. Так.
Тут.
<gasps> Як це? Мілана, ти просто якось в кільце встрибнула.
Що?
Оп.
Чо?
Ти якось в кільце це встрибнула, прям всередину, ну, впала. Прям в кільце, прям рівно в це кільце. Давай.
Ё-моё.
Як це так?
Давай, йди без мене.
Ні, я почекаю. Все одно час додали. Блін, хтось там вже пройшов.
Та...
Там Венздей якась прийшла. Я поскакала.
Я впала. Я впала.
Да?
Так, я впала. Ось.
Привіт, я бачу.
Привіт. У мене тут котик ем, на кроваті спить. Боже. Давай. <gasps> Ще трішки. <gasps> От, коли, коли разом проходити, то краще.
Ё-моё.
О, полізла, полізла.
Так.
Боже, тут стільки людей попадало. Ага, Мілана. Давай. Давай. Оп. Давай до мене стрибай. О, ти побила свій рекорд. Оп. Я завжди так кажу. Ой, боже. Давай туди. Блін. <gasps> Блін, тут на ікс два поставили. Ой, Мілана ось там. Лізь, лізь. Оп, обережно. Обережно. Так. <gasps> Ого! Вдачне падіння називається. Давай. <gasps> А, ти туди? Ну, добре. Блін, Мілан. <gasps> Ого, вдачне падіння.
Ой.
А ти де? А, ти зовсім так. <gasps> Їх шістнадцять! Ви...
тридцять два!
Ви це просто бачите і напишіть в коментарях, чи у вас таке в тавері було. Ой, я трішки піддивилась, що там. Тому що в мене трішки залагало.
О, це клас.
Да?
Це, це дуже, да.
А, а я зовсім не туди стрибнула. Блін. Де ж ти мене? Я сюди. Мілан, як ти сюди за- запригнула, блін? Мілан!
Ото коли... А.
Як ти туди запригнула, серйозно?
Ото коли ти спочатку запригувала туди.
І в мене якось не вийшло. Ну так, перший рівень я з першого разу пройду, ну тому що він <laughs> перший. Мілан, да підожди, куди ти? Блін. А!
Давай.
Кстати, а ви підписуйтесь на мене та Мілану. Ми з нею вдвох ведемо. Я Мілані, мені сьогодні було скучно, тому я Мілані зробила заставку.
Так, Мілана, скоріше! Боже, я здохла.
О, господи, як там проходить?
Вот именно. Швидко бить. О, Мілан, я сюди застрибнула там, де ти була. Блін.
Угу.
Боже, тут люди толпою!
Бачу тебе.
Тут люди толпою біжать, боже, вони зно... з них збивають. Напишіть в коментарях, чи ви були на такому бешкетному сервері. А, ти де?
Я тут.
Ну, давай, ага, я ось тут. Стрибай. Ти тут?
Угу.
Я то також тут. Тут не стрибаємо. Тут стрибаємо. Блін, я здохла. А ти?
Я тоже.
Ось. Мілан, можеш, будь ласка, потім змінити скін в наступному відео, тому що я тебе завжди плутаю. А ти сюди. Бачиш, це деколи неможливо. Давай звичайну дорогу підемо. Мілан, давай звичайну дорогу підемо. Сюди там та штучка. Ти її перепригнула, ну добре. О! Давай сюди так скоріше буде. Оп, оп, оп! Боже, я вже бачу, як люди сипляться. <laughs> А ми тут одні були. І зараз одні. Блін, скучно, поки та машинка їде. Ти куди? Так, е, ну, щось вона дуже довго їде. Скоріше, чуть-чуть. Мілан, стрибай! А! <laughs> Я так смішно здохла. А ти жива?
Да.
<gasps>
Уже сдохла.
Да, я бачила, як твоя голова летіла. Ай! А! Давай, я тебе тут чекаю на цій павутинці. Ну, вже в кінці.
Ой.
Ти куди впала? Боже, двадцять три сообщення.
Да ё-моё.
Ти що це таке? Я тебе знімаю.
Так, пострибали, як кролики, блін. Ой. Скоріш сюди, а вона все одно далеко, Мілан. Боже, чому всі на цю штучку? Прям на цю.
Тут сіра дівка, як на мене схожа.
Ага, я вже зовсім не розлічаю, тільки по штанах. Вона чомусь стрибає. Стрибаймо! Мілана! Ти що? А. Я жива! Я жива! Вже не жива. Ой, моя голова так іза... ізящно приземлилась. Мілан, ти жива? А, ні, вже не жива. Бо я побачила твою ногу зі штанями. Я тебе тут в кінці чекаю. Блін, не туди трішечки пішла. Я тут в кінці павутинки тебе чекаю. Давай, давай. Поскакали, блін, ай. Давай на ось цю штучку, на цю мало хто ходить. А ти вже на ту. Блін! Вона без нас поїхала. Ой, Мілана, ти що?
Що?
Ти штучка, вона ж далеко була.
То вона в кожного різна.
А, якщо б щит купили. Тільки щит дуже-дуже дорого стоїть. Так, боже. О, Мілан, ти вже тут. А я ще не їздила ні одного разу. Давай скоріш. Пока! А, я просто стрибнула, я просто вилетіла.
Ой,
Я поп'ю. Все, я, я з бутилочкою. Блін. Як звідси вилізти? Ти там жива?
я впала вже.
М. А де ти? А, дивись, яка в мене бутилочка є.
О, о, клас.
Хочеш, покажу? Де? Ти де? Ось. І тут сейф є, натискаєш на нього. І там баночка.
Ну який?
На ось тут маленький сейф під столом.
А, Як від... О,
Бачиш? Блін. А пару секунд залишилось, ну нічого. Не додавайте часу, прошу.
це ти сама ота- узнала так?
Ні, це мені однокласниця показала.
М.
Ай! Мене просто взяли і... І, так, і ви, хто був уважний, це відео буде длитися ще п'ять хвилин. Мілан, ти де? Ти там?
Я на блакитному.
А, ну добре, все одно пару секунд і навіть, ну, ніхто за пару секунд не зможе пройти. О, привіт. <laughs> А, куди? Рожевенький там. Ой, Мілана, тут м, почекати мене потрібно буде.
Ой-ой. О, о, він класний.
Для мене, Мілана, не класно. Тому що
Ой, ну не дуже класний. Ну, нормально.
для мене зовсім ненормальний. Я тут наверху.
Якщо б я гуляла на Дарининому планшеті, м, бо я це вже проходила.
Мілан, я наверху, давай. Оп.
Ой.
Ай, боже.
Господи.
Мілан, я тут. Е, мене. Все, мене я, я случайно скакала. Я на іншому рівні вже, якби. Е, ну, вибачте. Боже. Блін, я впала! Добре, ось так закінчується наше відео. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Ось, Мілана. Постій! Попрощайся. <laughs> Всім пока-пока.